Між собою вони грають в ідеальний футбол без пропущених м'ячів. Мова про Оболонь та Колос, які минулого сезону двічі зіграли по 0-0. А їхній перший матч на стадіоні пивоварів узагалі відкривав попередній чемпіонат. І знову перший тур, і знову Оболонь Арена. Але тепер, будь ласка, з голами. Оболонь Колос. Дивіться 4 серпня на УПЛ ТБ о 15:25.
Вітаю всіх наших вболівальників на стадіоні «Оболонь» в Києві, де вже зовсім скоро відбудеться матч першого туру Вібет Ліги, у якому наш «Колос» зустрінеться у протистоянні проти київської «Оболоні». Атмосфера на стадіоні неймовірна, зараз ще не так багато вболівальників, проте відчувається, що сьогодні наша команда, обидві команди покажуть справжній атакувальний футбол. Погода сьогодні чудова, плюс 24 градуси тепла, тож можна сказати, що сьогодні хороша футбольна погода. Якщо пригадати історію протистоянь, то варто сказати, що перший сезон у вищій лізі нашої команди пройшов саме на стадіоні «Оболонь». Про команду «Оболонь», нашого суперника сьогоднішнього. Варто сказати, що команда попрощалась із Ігорем Краснопіром, Дмитром Нагієвим та Євгеном Запорожцем. Також підсилились Василем Курко, Вадимом Вітенчуком, Денисом Теслюком та Костянтином Бичиком. А от щодо нашої команди, то цього міжсезоння команда попрощалась із такими гравцями, як Кирил Фесюн, Лукас Рангел, Андрій Тотовицький, Андрій Богданов та Олександр Чорноморець, яким клуб подякував за співпрацю та побажав успіхів у подальшій кар'єрі. Проте відбулось і підсилення, так як до нас приєднались такі нові гравці, як Денис Алефіренко, Ігор Харатін, легіонер з Грузії Ніко Гагнідзе, Едуард Козік та Максим Третьяков. Також варто виділити і екс-гравця, екс-капітана нашого «Колосу» Вадима Мілька, який приєднався до лав тренувального штабу нашого «Колосу» Ю-19. А щодо кадрових справ, більш цікаво нам зможе розповісти спортивний директор «Колосу» Віталій Лисицький.
Доброго дня, вітаю вас на стадіоні Оболонь. Цього міжсезоння Колос підсилився новими гравцями, і можна сказати, що вони досить молоді. Чи є вектор на омоложення команди?
Добрий день вам, добрий день нашим вболівальникам. Дуже приємно бути тут, да, і починати чемпіонат України. Дуже зачекалися цього дійства і думаю, що буде достатньо цікавий чемпіонат і у нас все вийде. З приводу вашого питання, так, була поставлена задача трошки омолодити наш склад, тому пішли з команди футболісти, котрі були легендами нашому клубу. У деяких футболістів закінчилися контракти, ми їх відпустили. І з Лукасом теж розірвали контракт за обопільною згодою. Прийшли достатньо молоді футболісти, але й не забуваємо, що і прийшов один достатньо досвідчений футболіст, це Ігор Харати. Тому, скажімо так, працюємо над тим, щоб була молодь розбавлена досвідченими футболістами.
А чи є ще гравці, так би мовити, на олівці? Чи чекати на поповнення у Колосі?
Ну, звісно, є. Ми завжди в пошуках, завжди шукаємо підсилення складу, завжди працюємо над цим. Тому я думаю, що сподіваюся на те, що нам ще вдасться підписати один, може два футболіста.
А яким ви особисто бачите Колос через 5-6 років?
Цікаве дуже запитання. Я думаю, що хочу бачити Колос через 5-6 років таким, що це буде достатньо потужна команда в УПЛ з дуже гарною інфраструктурою, з дуже сильною потужною академією, з командою Колос 2, котра буде грати в першій лізі, і з першою командою, котра буде завжди боротися за єврокубки, а може іноді і дивитися на п'єдестал нашого чемпіонату.
Дякую вам дуже.
Дякую вам. Можна ще мені сказати дякую нашим ЗСУ, нашим воїнам, нашим захисницям. Мільйон разів можу казати дякую, і все, що ви для нас робите, і все, що ви робите там на передовій, ми це знаємо, ми це пам'ятаємо, ми це шануємо. Тому слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава.
Дякую.
Дякую.
Друзі, не забуваємо підтримувати наших захисників та захисниць, які кожного дня боронять нашу землю задля нашого з вами спокою. Що ж, а зараз пропоную послухати склад нашої команди на цей поєдинок. І рішенням головного тренера Олександра Поздєєва було таким. Сьогодні у нас дебютує в УПЛ воротар Пахолюк Іван, який є вихованцем нашої академії, а також зіграв у команді «Колос Ю-19». Також зліва в захисті Цуріков Андрій, центральні захисники Бондаренко Валерій та Бурда Микита, правий захисник Лучкевич Валерій, три центральних півзахисники Харатін Ігор, Демченко Олександр та Гагно. Крайні півзахисники Алефіренко Даниїл та Дієго. Центральний нападник Безбородько Денис. Запасні гравці – це Горох Валентин, Мисик Роман, Кукош Каталін, Поправка Єгор, Оріховський Павло, Криворучко Олег, Топалов Дмитро, Велетень Владислав, Третьяков Максим, Салабай Антон та Паулаускас Гітіс. Також, друзі, хочу нагадати, що цього року наша команда Ю-23 була на Олімпійських іграх, і наш гравець Владислав Велетень був учасником цього дійства. Тож прямо зараз пропоную переглянути його інтерв'ю щодо цих Олімпійських ігор. Розкажи про атмосферу на Олімпійських іграх.
Ну, атмосфера найкраща. На такому рівні я ще не грав. Звичайно, порівняно з УПЛ, коли люди не приходять на стадіони, коли не дозволяють, а там, коли на кожному матчі по 40-30 тисяч, ну, дуже приємно грати.
А як воно грати у складі збірної Ю-23?
Ну, так, були футболісти, яких не відпустили, але ну, все одно ти відчуваєш, що ти серед найкращих і дуже високий рівень кожного гравця, який там знаходився, і одне задоволення тренуватись і виходити на одне поле.
Чи є якась різниця між тренувальним процесом на зборах та у клубних тренуваннях?
Ну, звичайно, у збірній більш тактики, бо всі приходять з різних команд, і тренеру потрібно пояснити, що він хоче, щоб всі розуміли. А в клубі все ж таки більш поєднання і фізики, і індивідуальна майстерність. Тобто так.
А як команда зустріла тебе після Олімпійських ігор?
<laughs> Ну, добре зустріли, питали, жартували. Не знаю, як вони по мені, але я по них дуже скучав.
А які твої передчуття щодо сьогоднішнього матчу?
Ну, буде важка гра, бо я вважаю, що не найкращої якості газон на стадіоні, і плюс Оболонь команда, яка, мені здається, не дуже дає грати. Тому буде важко, але вважаю, що повинні брати 3 очки.
Дякую.
Ви можете побачити їх на задньому плані за мною. А я зараз хочу пригадати наші літні збори. І у підсумку літніх зборів, які відбулися вдома у Ковалівці, за цей період відбулося 9 матчів, з яких 6 перемог, 2 нічиї та 1 поразка. Бомбардирами цього міжсезоння стали наша молодь. Це 4 голи за Артемом Гуселом та 3 за Олегом Криворучко. Також виділились Бурда, Алефіренко, Гітіс, Ільїн, Шершень, Бойко, Оріховський з пенальті, Денисенко, Дієго та Демченко. Як сказав головний тренер «Колосу» Олександр Поздєєв, ми виконали той об'єм роботи, який планували. Більше про настрій команди на сьогоднішній поєдинок після зборів розповів нам наш новачок Максим Третьяков. Як команда налаштована на сьогоднішній матч та які були настанови перед грою?
Ну, для всіх команд УПЛ, я думаю, свято, коли перший матч чемпіонату, тому настрой у нас, звичайно, на перемогу. Хочеться якомога раніше, скажімо так, довго чекали чемпіонат, да, і хочеться вже стартанути і подивитись, на що ми здатні.
А як пройшло крайнє тренування?
Як завжди, спокійно, як за день до гри. Нічого такого не було специфічного.
Як ти налаштований на цю гру та в цілому на сезон із новою командою?
Ну, звичайно, хочеться допомогти команді якомога раніше, да, вийти на поле. Тому настрой бойовий. Цей чемпіонат ні для кого не буде легким, да, і для нас в тому числі, тому будемо на кожну гру виходити з максимальною самовіддачею.
А що ти можеш сказати щодо стадіону «Оболонь»? Чи були якісь особливості підготовки?
Та ні, нічого такого не було. Я знаю, що трошки тут завжди високий газон, да, і важкувато тут грати, тим паче у такий час. Але поле, скажімо, рівне для двох команд, тому не будемо звертати на це уваги.
Дякую. Збори – це завжди нелегкий період не тільки для футболістів, а й для їх сім'ї. Тож своїм досвідом з нами погодилась поділитись дружина Олександра Демченка Вікторія. Привіт, Віко. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, як воно бути дружиною футболіста саме під час зборів.
Під час зборів це сумувати, сумувати, але, чесно кажучи, цей такий період розлуки, він йде все-таки на користь потім. І звикли постійно бути поруч, але все-таки дійсно воно йде на користь потім.
А розкажи, як ви проводите свої вихідні, коли Олександр приїжджає додому?
Вихідні намагаємося проводити активно, на побачення ходити, ходити на картинг, кіно, просто прогулянки, нові заклади якісь відвідувати. Так, намагаємося дійсно постійно десь в якомусь русі знаходитися.
А як ти проводиш свій вільний час без Олександра?
<laughs> В залі. Спортзал, з собачкою гуляю, своїми справами займаюся.
А з ким ти сьогодні прийшла на цей матч? Розкажи про атмосферу на стадіоні.
Атмосфера на стадіоні хороша, чесно кажучи, прийшла я з дружиною нашого воротаря Гороха Ульяною. <laughs> Будемо вболівати за наших хлопців, тримати кулачки.
А от якщо опиратись на твою жіночу інтуїцію, як ти гадаєш, яким буде сьогодні результат?
Позитивно. Позитивно, і ми маємо виграти і гарно розпочати цей сезон.
Дякую тобі дуже, я дуже рада знайомству і бажаю тобі гарного перегляду цього матчу.
Дякую. Взаємно.
Що ж, друзі, з нами була Вікторія. Ви вже почули, що атмосфера на стадіоні неймовірна, вже досить багато вболівальників на трибунах. І зараз я хочу пригадати, що у наших соцмережах ви можете побачити і нашу нову форму, ви зараз її можете скоро побачити на полі, на наших гравцях. Також відбувся досить непоганий апгрейд нашого стадіону. І також хочу нагадати про абонементи, які ви можете придбати за посиланням у шапці профілю нашого інстаграму. Напередодні старту VBET-ліги свою підготовку до сезону розпочали і наші юнаки, наша академія. І більше про новинки нашої академії, нашої школи нам погодилась розповісти прес-аташе академії Галина Третяк. Галю, привіт!
Я прослухала початок, ми там спілкувалися. Я вітаю всіх із початком нового сезону і, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим захисникам від імені батьків нашої академії, від імені наших вихованців, тренерів за те, що ми маємо можливість розвивати дітей. Наші діти займаються улюбленою справою, насолоджуються життям, ну як це можливо сьогодні. Що в нашій академії?
Я знаю, що наступний чемпіонат ДЮФЛУ пройде в трохи оновленому форматі. Що ти можеш сказати про зміни?
Так, дійсно, цього року, цього чемпіонату в нас буде 4 групи. І якщо раніше в нас було 8-6 команд в групі, то цього року буде 10. І розширилася географія нашого чемпіонату. Раніше ми обмежувалися тільки Києвом, областю, і ще в нас був місто Чернігів в групі, то зараз доєдналися Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир. Із команд, які вже знайомі нашим хлопцям. За минулим чемпіонатом залишились у нас в групі ДЮСШ 26 і Динамо Київ.
А щодо інфраструктури, я бачила, що академія зазнає змін. Що ти можеш розказати, що відбувається на базі?
Зараз у нас відбувається реконструкція. У нас два тренувальних поля завжди було задіяно, але зараз одне поле у нас змінюється газон. І поруч будуються тренувальні майданчики, тож у нас буде дуже багато місця для занять усіх наших команд, адже в нас їх 10, а може цього року навіть 11, я ще не порахувала.
А розкажи, будь ласка, де ми можемо взагалі слідкувати за академією, можливо, якісь соцмережі?
Так, у нас є Інстаграм, Тікток, Фейсбук і Ютуб канал, тобто всі сучасні соціальні мережі у нас доступні, і слідкуйте, обов'язково ми викладаємо все наше життя, тренування, а я впевнена, що буде цікаво цього чемпіонату слідкувати не тільки за нашою основною командою, за юнацькою командою, а також і за матчами першості ДЮФЛ, в які беруть участь наші гравці.
Я тобі дуже вдячна за те, що ти прокоментувала, за те, що ти розказала, де ми можемо дивитись нашу академію. І дуже бажаю тобі гарного перегляду цього матчу.
Дякую. Успіхів і перемоги нашій команді. Дякую.
Дякую. Що ж, друзі, хочу нагадати ще раз, щоб ви не забували донатити, так як підтримка наших захисниць та захисників вкрай важлива для кожного з нас. Також не забувайте про абонементи, які ви можете знайти на наших соцмережах. Тож підписуйтесь на Інстаграм, Тікток, Ютуб, усі соцмережі нашої команди, щоб бути в курсі усіх новинок, усіх цікавинок нашого клубу. Я бажаю вам гарного перегляду. На цьому будемо завершуватись. І слава Україні!
Між собою вони грають в ідеальний футбол без пропущених м'ячів. Мова про Оболонь та Колос, які минулого сезону двічі зіграли по 0-0. А їхній перший матч на стадіоні пивоварів узагалі відкривав попередній чемпіонат. І знову перший тур, і знову Оболонь Арена. Але тепер, будь ласка, з голами. Оболонь Колос. Дивіться 4 серпня на УПЛ ТБ о 15:25.